На першому міському пляжі Полтави від ранку охочі занурюються у річку. Так святкують водохреще.
Враження неперевершені. Кожного року. Протягом чотирьох років, напевно. У минулому навіть в Києві занурювався. Святкую потім з друзями, приходжу до друга на вечерю.
Класні враження. Кожен рік купаюся, взагалі п'ятий рік вже. І як, як завжди, ощущення саме лучше.
Від шостої години ранку на місці чергують працівники рятувально-водолазної служби.
Для рятування людей рятувальний круг, кінець Олександрова, костюм для спасіння людей в зимовий період. Спостерігаємо за людьми, щоб не стало зле, які можуть уйти в сторону під лід, щоб швидко зреагувати і дістати людину. Не спішити, поступово. Спочатку розмочити руки, живіт, як, ну, вмитися, а потім окунатися. Три рази. Якщо вони впевнені в своїх силах або якісь вади зі здоров'ям, з серцево-судинним захворюванням, то краще це не робити.
До цього в інші роки я також купалася. <clears throat> Це як традиція, вірю в те, що є якась цілебність від цього свята, можна скупатися в такий день.
Цей пляж єдиний у Полтаві, де облаштували місце для занурення у воду. Окрім рятувально-водолазної служби, тут чергують працівники Де Ес Ен Ес та поліцейські. Загалом цього дня в області правоохоронці забезпечують порядок на понад тридцяти водоймах, повідомляв Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. У понад двох сотнях храмів у регіоні влаштували богослужіння та освячення води, зокрема біля Свято-Успенського собору Православної церкви України.
Прийшла сьогодні із своїми дітками на водохреща освятити водичку. Так, щороку приходжу до храму, освячуємо водичку і потім її використовуємо на протязі всього року. Віримо у силу освяченої води, що вона зцілить і допоможе нам при захворюваннях.
Зі святом, здоров'я побільше.
Охочі також можуть набрати вже освячену воду, аби забрати додому.
Даже сьогодні не пішла на роботу, бо свято і потрібно шанувати, вірити. Я буду набирати воду освячену і буду її зберігати, буду освячувати будинок. Сьогодні ми вимили зранку будинок, вимили своє тіло. Зараз очистимо свою душу.
Цей чин звершується в знак тої події, яка відбулася за часів життя Ісуса Христа, коли Христос, будучи безгрішним, прийшов до Іоанна Хрестителя на Йордан і занурився в воду Йордану. Церква це трактує як освячення цієї водної стихії. Через водну стихію освячення якби всього світу, прихід Божої благодаті. І друге значення це свято ми називаємо Богоявлення, тому що на Йордані відкрився Бог у Святій Трійці людям. Син Божий був в воді, Дух Святий зійшов у вигляді голуба, і голос Отця засвідчив, що Ісус є Сином Божим.
Водохреще щороку відзначають дев'ятнадцятого січня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.